Пишуть коментар по таким ситуаціям.
Да, тут надо приходить раньше. И чтоб не зашел такой вот звезданутый следователь вперед меня. Да, я не помню.
О, гарно ви здорові.
Да. Сразу истерику завалил. Нам, бедным, вечно.
Діма! Все, вас.
Справа закрита, не можу того робити.
Заходьте. Льоха.
Короче, припинити дію це сюди, ну, он так в коментарях каже, ну став немає, короче, нормально.
Все, йдемо.
Саме юридичний що справа закрита.
Добрий день.
Вона не виконує, ніяк не виконує.
А що цей поважний мужчина тут робить? Громада не зайшла, а ви тут чому?
Может, договаривались о чем-то.
Запросили всі?
Кого запросили? Ми стояли під дверима, нас точно не запросили.
Кого запросили? Да.
Вирішення питань чи як?
Ви хто будете?
Сумочку, будь ласка, свою, це
Громадськість. Ні.
Чи ви чи сириєць голубой крові?
хоча б.
Зайшов сюди рішайло.
Зашли как себе домой, да.
Це що таке за новості?
То хтось має перший зайти, або ви.
Ну так він же півгодини тут сидить, ми стоїмо під
Нет, вместе.
Прокурор.
дверима. Ну.
Зайшов інший якийсь.
Прокурори, які роблять свої справи тут чорні.
Йому вже повинна з роботи звільнити, а він ще ходить.
Как ни в чем не бывало, пошел себе к себе.
Розсівся собі сидить.
Да, как у себя дома.
Робоче місце чи як?
Прокурор.
Ну то я ляжу, як йому можна сісти, то я ляжу.
Прокурор. Ну це взагалі.
Ладно, можно сюда сяду? Сюда, сюда, сюда.
Можна. Це взагалі, це нормальні рівні права.
Де?
Хтось має перший зайти, хтось другий.
Та хтось має сидіти тут навіть не виходить.
В даному випадку прокурор.
Я рахую, що для всіх однакові умови.
Вийшла задержка за Дімою підходить.
Діма прийшов, вже ви тут сиділи, я вас фотографувала, є час, коли ви тут сиділи.
Так, скільки прокурор часу це вийшло?
Сидить добре.
Да.
Шкода, що нема музички, щоб за галстучок пошарпав його.
Ну, погано.
Тому що того вже не носять їх.
Ага, я сюда так чуть-чуть, вот так, чуть-чуть вот так вот, да. А вот иди сюда не. А можно мы с вами все-таки местами поменяемся, да? Вы сюда, я сюда. Можно? Вот так. Все.
Більше Урбанович є.
Я есть. Все, тогда начнем.
І пасі проти.
Я знаю. Ага.
Ви, пожалуйста, не посміхайтеся, бо тут людська доля.
Конечно, я к вам приходил в прокуратуру города Ровно. Вы, может, забыли, помните? Да? А, вот так. Бывает, ностальгия. Дежавю.
Бог все чує, все бачить. Возмездие.
Да, что им Бог.
Їхній Бог чорт з рогами.
Да.
Ладно. Начинаем все, вы там пишите, да. Я начну уже спешать.
Вам не вистачило місця, так? Да?
Хай Урбанович стане як мужчина. Він же до цього насидівся.
Ну, він прибіжав тут, посидів, чого ж.
Там мало висить. Надо подостать.
Царський час, царський час, якщо побачить,
Ну, можемо піти в зал, я думаю, вже в цей час зали вже вільні, так? Да?
Я думаю, що
Ні?
що зайшла жінка в царські часи,
У нас зали зайняті під конвої, тому
то всі обіцяли, всі
завжди.
Все добре, починайте.
вставали.
Нет, там реально водят туда-сюда.
Хоть бы одного
Стань,
Это
следователя в этих ковбоях увидеть с
підсунься, підсунься.
считаю, как в темноте, но не
кандалами.
На
увидели.
Не годится.
похер.
Да. Я тут, в принципе, могу и
Він сидить як на троні.
Ну, не, вот так мы нормально.
На троні жінка від апостолов часу докормлений круз.
Да.
Так, ну давайте.
звичайно.
Все, тихо.
Сьогодні 17 травня 2016 року слідчим суддею Рівненського міського суду Наумов при секретарі Клімарчук розглядається скарга на постанову про закриття кримінального провадження номер 120 141 8001 30 17 89 27.04.16 року. Сьогодні судове засідання з'явилося. Секретар, представте суду, хто з'явився.
Судове засідання з'явились заявник скарги Степанюк Степан Адамович, також прокурор Урбанович Роман Михайлович. Особа встановлена.
Так, дійсно, ми повідомляли про розгляд скарги прокуратуру міста Рівне та заявника скарги про розгляд сьогодні на 17 годину. Розгляд скарги. До початку розгляду цієї скарги Степанюк вами через канцелярію суду подано ось ці документи, да, пакет, клопотання, так?
Чекайте, я подав ось якого числа? 16? Так, 16, так.
16, да. Ну, кажу, до початку розгляду скарги. Що ви тут подали?
Це всі.